п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року державі з користування Української православної церкви Московського патріархату, Рашистської православної церкви в Україні, повернули Успенський собор і Трапезну церкву Києво-Печерської лаври. Перша трапезна палата, побудована у дванадцятому столітті, не зберіглась і про її архітектуру нічого не відомо. Сучасна третя трапезна палата, Трапезний собор Антонія і Феодосія Печерських був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, є наймолодшим храмом Києво-Печерського монастиря. Успенський собор, головний соборний храм Києво-Печерської лаври, був побудований у тисяча сімдесят третьому – тисяча сімдесят восьмому роках коштом руського князя із династії Рюриковичів Святослава другого Ярославича. Наприкінці одинадцятого століття до собору здійснено ряд прибудов. У сімнадцятому столітті надбудовано додаткові бані, а також здійснено декорування у стилі українського бароко. Під час радянсько-німецької війни собор було зруйновано третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, на початку німецької окупації Києва, вибухом закладеної радянськими саперами вибухівки. Успенський собор було відбудовано в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому – двохтисячному роках за рахунок державних коштів України. В дві тисячі тринадцятому році розпочалися роботи з розпису інтер'єрів собору, під час яких московитське піпівство примудрилось зіпсувати історичну пам'ятку. На верхніх хорах храму з'явилось зображення чинного горе-намісника Києво-Печерської лаври, який наразі перебуває під санкціями Ради національної безпеки та оборони України та його керівництва. Управління Київської митрополії Православної церкви України отримало дозвіл на проведення богослужінь в Успенському соборі сьомого січня дві тисячі двадцять третього року.